Старий радянський КАМАЗ, на дорозі він не приверне уваги, але якщо придивитись, скло кабіни заклеєне скотчем, на кузові сліди зварки та рвані дірки. Шлях автівки – селище Зайцево, Полтава.
Рульова повністю, ходова повністю, двигатель взагалі не робочий був почти. Він сюди еле доїхав. Три рази ставали. І так, по чуть-чуть, по чуть-чуть і сюди нас дотягнули, можна так даже сказати. Отказали зовсім тормоза, вже дотягували сюди, можна так сказати, без тормозів. Вже повністю була система розбита.
Привезли КАМАЗ двоє решетилівчан. Кажуть, волонтери самі приїхали до них та запропонували полагодити техніку.
Це ми боєприпасами загрузилися, їхали на позицію в, в ніч. М, Нам говорили, правда, що фари не можна включати, ну там один відрізок е, врем... м, цієї дороги, що без фар там ніяк не проїдеш. Дуже вузь- вузько проїжджати, можна перекинутися. Ми включили фари, і нас зразу запеленгували, попали ми під обстріл. Міна назад впала, і оце посікло.
Добиралися хлопці до Полтави майже добу, доводилось зупинятись, бо авто перегрівалось.
Він з нами йде вже з Авдіївки. Перед нами була третя хвиля, четверта хвиля, на ньому їздили. Да, нам передавали його з покоління в покоління. Подвоз боєприпаси, продукти, все. Тобто це жизнезабезпечення повністю всього батальйону.
Замість шкарпеток треба ремонтувати техніку, наголошують бійці. У їх бригаді із п'яти бензовозів їздять два, решту треба лагодити. Щоб підвозити боєприпаси, мають один МАЗ. Самі щось намагаються робити, та нічим, а без машин вони стають фактично небоєздатними. Гроші на ремонт полтавці збирали два місяці тому на квесті. Зараз ремонтується лише десята частина техніки з АТО, кажуть волонтери.
Автомобілів то більше, але питання яке, чим заправляти? У них на даний момент не вистачає бензину. Вони дуже, ці авто, як кажуть, прожорливі, бензину не вистачає. Дистопливо також більш-менш, але ці економіші, вони зручніші. І плюс ці автомобілі ще не Міністерство оборони, це народне хазяйство, яке було мобілізоване ще напередодні війни. Тому ніякі запчастини на них не виділяються.
Заправив КАМАЗ батько кіборга. Небайдужі довантажують його триногою на Д Ш К, двома ноутбуками, трьома холодильниками, бо нарешті бійцям почали видавати свіже м'ясо, причому величезними партіями.
В прошлый раз э, родители мои холодильник передавали. Вот. Вот эти два холодильника, которые вы видите, один из них — это мои сотрудники, наш коллектив, который за свои деньги этот холодильник купили, вот, и приняли такое важное решение. Они сказали, что там на передовой он будет намного важнее для хранения продуктов и медикаментов. Второй холодильник — это был подарен моими друзьями. Когда ты этим переживаешь, ты этим горишь, вот, и ты доносишь эту энергию от себя, люди опять вокруг тебя собираются и постоянно вопрос поднимают, чем мы можем помочь, чем мы можем помочь. И вот Создается вот такое <laughs> движение помощи.
Нагоді відремонтувати КАМАЗ Артем, який більше року в АТО, зрадів чи не найбільше. Дружина від нього пішла, а нещодавно у столиці зробили операцію доньці, на яку кошти збирали усім батальйоном. Демобілізація для нього більше, ніж свято.
Чекаю з нетерпінням, мене жде дочка вдома.